Нарешті гравці дочекалися виходу Red Dead Redemption на П К, і Rockstar дуже сильно затягнули з її портуванням на персональні комп'ютери, адже гравцям довелося чекати цілих чотирнадцять років, щоб пограти в неї, не використовуючи емулятори. Головне питання цього відео в тому, чому Rockstar Games вирішили випустити ремастер першої частини саме зараз, коли хвиля інтересу до Gta Online і ар ді ар, здається, вже спала. В цьому відео ми спробуємо розібратися, що стало причиною такої затримки і як зараз ідуть справи у розробників. Ненадовго відійдемо від теми Red Dead Redemption і поговоримо про головний проект Rockstar на сьогодні – Gta Online. Саме так, адже сьогодні Gta Online та G T A п'ять вже зовсім різні ігри. З моменту анонсу шостої частини оновлення для онлайну п'ятої почали здаватися все більш безглуздими, та й сам формат із роками змінився від атмосферного мультиплеєра до своєрідного ем ем о-шутера, де футуристичний грінд змішався з гангстерським антуражем. Гра втратила єдність. Гравець то змагається на арені, то ганяється за нагородами, то веде боротьбу мережею найманців Сан-Андреаса. Кожне оновлення розтягує гру в різні боки, і гравці потроху втрачають інтерес. Багато хто або залишає Лос-Сантос, або переходить до рольових серверів, що негативно впливає на прибутки Rockstar Games. Тепер повернемося до ар ді ар. У Red Dead Redemption два ситуація ще гірша. На онлайн в цій грі розробникам здається все одно. З одного боку це зрозуміло, адже сеттинг гри важко розширити новим контентом, який не буде повторювати G T A. Але з іншого боку, немало людей полюбляють цю гру, і якщо вона мала б гарний онлайн, це був би непоганий заробіток для розробників. В результаті Red Dead Redemption Online, який мав величезний потенціал, перетворився на простір для читерів, багів і глюків, які псують атмосферу Дикого Заходу. Останнє велике оновлення вийшло три роки тому і додало кілька місій з мінімальним заробітком. Уявіть розчарування гравців, які проходять захопливий основний сюжет і натхненні атмосферою гри переходять в її онлайн режим, де очікують знайти такий самий світ. Натомість вони потрапляють у порожній простір з мінімумом активностей, де постійно натикаються на читерів і баги, що повністю відбиває інтерес. У гарному випадку вони не забувають робити повернення. Тепер щодо головного питання. Чому ж Rockstar утримували першу частину Red Dead Redemption на двох платформах протягом чотирнадцяти років? А відповідь проста – щоб привернути увагу. Наразі вони буквально тримаються за старі проекти, адже нових релізів від них ми вже чекаємо шість років. Аналізуючи дії розробників з дві тисячі дванадцятого року, можна сказати, що сьогодні це інша компанія. Погано це чи ні, питання інше. Індустрія змінюється і стояти на місці означає втрата прибутку чи взагалі зникнення. Дякую, що дивилися ролик до кінця. Зустрінемося зовсім скоро. До зустрічі!